Кабачки з соусом сацебелі на зиму – ароматна та пікантна заготівля, в якій ніжні кабачки просочуються грузинськими спеціями, часником, томатами та гостринкою. Для цього рецепту мені знадобиться чотири кілограми вже очищених кабачків. Зрізаємо краї у кабачків і якщо старі кабачки, то очищаємо їх від насіння. Потім нарізаємо кабачки на невеликі шматочки і викладаємо їх в кастрюлю. Сюди ж додаємо сіль, цукор, олію без запаху та соус сацебелі. Якщо у вас немає такого соусу, його можна замінити звичайним томатним соусом, додавши до нього трохи гострого кетчупа чилі та приправу хмелі-сунелі. Перемішуємо, ставимо на вогонь і готуємо тридцять хвилин з моменту закипання, періодично помішуючи. Далі цілу голівку часнику дрібно порубаємо ножем або можна видавити через прес. Кабачки протушкувалися вже тридцять хвилин. Тепер додаємо сюди часник та оцет. Доводимо до кипіння і кип'ятимо п'ять-сім хвилин. Банки і кришки я заздалегідь простерилізувала і розкладаємо готові кабачки по банках. Закочуємо та остужаємо під ковдрою. Соус надає страві насичений смак. Така закуска відмінно поєднується з відвареною або запеченою картоплею, гречкою, рисом, булгуром, а також смачна просто зі шматочком хліба. Зручно відкривати взимку, коли хочеться чогось соковитого, насиченого та літнього на смак.